Слава Ісусу Христу! Існує чотири види проклять. Перший вид – це першорідне прокляття. Це прокляття, котре заслужили нам Адам і Єва. Другий вид проклять – це прокляття народу або прокляття країни. Це коли ціла країна або цілий народ жили безбожно та хулили Бога. Ну, наприклад, Радянський Союз. Третій вид прокляття – це родове прокляття. Це коли наші пращури, наші рідні в минулому робили якісь дуже погані речі перед Богом. І четвертий вид – це набуте прокляття. Це коли вже ми жили безбожно та гріховно і таким чином заслужили прокляття в нашому житті. Майже кожна людина на цій землі, вона під цими прокляттями, як мінімум під деякими з них. Але якщо ви зробили три речі, про які я вам зараз скажу, ви позбавилися цих проклять. Перше. Ви щиросердечно розкаялися у всіх своїх гріхах, які ви робили перед Господом Богом, розкаялися за своє безбожне життя та відреклися від усіх своїх гріхів. Друге. Ви прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, визнали усім своїм серцем, усією своєю душою, що Ісус Христос є ваш Спаситель, і Він помер саме за вас. Третє. Ви прийняли водне хрещення у дорослому віці, не в дитинстві, а в дорослому віці. І приймаючи водне хрещення, ви відреклися від усього свого минулого життя, минулих звичок, минулого характеру та народилися новою людиною, яка віддала своє життя Господу Богу і дала обітницю жити з Богом. Якщо ви зробили ці три речі, жодне прокляття на вас не діє. Якщо ж ні, то в вашому житті є прокляття. Благословінь усім, а не проклять. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.